Союзянки відзначили річницю смерті Марії Фішер-Слиж, американка за громадянством, наша землячка. Вона відома як лікар-педіатр та меценат. Вже за незалежної України фінансувала багато наукових проєктів. Також була членкиною Союзу українок в Америці. Тому її пам'ять вирішили вшанувати і в Коломиї.
Марія Фішер-Слиж усі кошти витрачала на різні наукові проекти, збагачення культурних закладів України, фінансувала розкопки Батурина, заснувала стипендію для вчителів української мови, розповідає Марія Гнатюк, голова Союзу українок Коломийщини.
Вона своїми датками просто збагатила бібліотеки України. Це Харків, Сімферополь, Севастополь, ну, Крим весь, Чернігів, Черкаси. Крім того, вона дала, наприклад, мільйон доларів на відновлення Українського католицького університету.
Марія Фішер-Слиж відома на весь світ, а от коломияни знають про неї небагато, вважає Марія Гнатюк. Тому вона спільно із однодумцями вирішила організувати таку зустріч.
Мета заходу – популяризувати відомих людей Коломиї і взагалі коломиянок, жінок, бо це наша мета Союзу України взагалі. Ми працюємо і ці стіни, що нас сюди прийняв музей, якраз дуже символічно те, що вона, що тут в цих стінах були жіночі школи рідномовні, це жіноча гімназія, жіноча семінарія, і вони нам цього разу теж дали тут притулок.
Історію життя, доброчинні вчинки вивчали і учениці та випускниці школи шляхетних українок. Дівчата переконані, ми повинні знати і пам'ятати таких людей, адже Марія Фішер-Слиж присвятила своє життя гарним вчинкам.
Повідати людям про важливу постать нашої Коломиї, тому що таких людей насправді зараз небагато, які віддають повністю і душу, і взагалі всю себе благочинності, незважаючи на те, що Марія Фішер-Слиж, вона переїхала до інакшої країни, але все одно, я вважаю, наскільки я досліджувала її біографію, взагалі її життя, то душею і серцем вона завжди була в Україні, і це видно навіть по її вчинках.
Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашої коломиянки Марії Фішер-Слиж, яка принесла значний вклад в художню, в наукову діяльність, ну, взагалі великий вклад для нашої України.
Я підготувала її біографію, де вона народилась, дитинство і громадянську діяльність, і який внесок вона, ну, дала для України. Люди більше дізнались про таку видатну українку, видатну коломиянку Марію Фішер-Слиж.
На захід завітали і родичі Марії Фішер-Слиж. Тут у Коломиї живе багато її братів та сестер. Вони пишаються, що мають таку родичку.
Вперше її побачила десь у вісімдесят п'ятому, шостому році. Вона приїхала на Україну, це вона була до Львова приїхала. І ми з нею зустрілися, родина звідси з Коломиї. Вона взагалі закінчила академічну гімназію у Львові. Потім вони переїхали до Мюнхена, і вона там закінчила медичний інститут.
Захистила докторат і потім, одружившись, переїхала вже до Америки. І там мала свою приватну клініку, поліклініку, вона була лікар-педіатр. Ну і бачите, вона дуже жаліла за своєю країною. І вже в такому старшому віці вона собі дала слово, що вона все віддасть для, для України. І те вона і зробила.
Захід, присвячений Марії Фішер-Слиж, організували та провели Союз Українок і учениці та випускниці школи шляхетної українки. Захід відвідали представники громадських організацій, активісти, молодь та родина нашої землячки.